У ВСП «Свалявський технічний фаховий коледж НУХТ» до Всеукраїнського дня бібліотек студенти підготували цікаву інформативну зустріч. Розповідали про найстаріші та відомі українські бібліотеки.
Найбільший фонд – біля 16 мільйонів книг. У списку найбільших бібліотек світу вона знаходиться на 18-му місці.
Також заздалегідь підготували фотосесію у рідній бібліотеці коледжу з метою покращити її відвідуваність та показати, наскільки є важливим читання книг. А під кінець заходу 5 учасників позмагалися у квесті, в якому потрібно було проявити свої знання. Переможцем став першокурсник Антон Грабар, з чим його вітаємо. Шановні друзі, приходьте в бібліотеки, цікавтесь книгами. Ніщо не дасть таке інтелектуальне задоволення, як читання улюбленої книги і чути її запах. Книга – це і є ключ до знань.